Астрологічний прогноз. У 2024 році у Дмитра Медведєва закінчиться його місія, і по його карті видно, що російська влада в 2024 році буде обмежена і буде відбуватися її трансформація, передача. Це відео, воно пов'язано з минулим відео, яке я декілька днів тому випустив, про прогноз по Путіну. В ньому я казав про те, що прогнозувати не тільки по карті Путіна реально, а й по картах людей, з якими він пов'язаний. Бо якщо у Путіна будуть проблеми, якщо він піде з влади, то це мусить якось виглядати в тих картах людей, з якими він пов'язаний. Ну і в цьому відео я не сказав про Медведєва, але по його карті теж хорошо видно, як у Путіна буде відбуватися відход від влади. Бо Медведєв з Путіним дуже сильно пов'язаний, бо заміщав його на посту президента. І от що видно в карті Медведєва. В карті Медведєва така ситуація, що в грудні 2023 року Ліліт в знакі зодіака Дєва підходить до його планет. Тому наприкінці грудня 2023 року прогнозую, що у Медведєва почнуться проблеми і проблеми в тих ситуаціях, в яких він знаходиться. Це перший фактор. Ліліт буде на його планетах, починаючи з грудня і до квітня, тобто квітня 24-го. Тобто, якщо в Російській Федерації було б все хорошо з владою Путіна в цей період, і Путін би перемагав Україну, тоді б Медведєв був би в шоколаді, йому все подобалося і далі б він погрожував Україні. Ліліт це заперечує. Далі Сатурн. Сатурн повертається на своє ж місце в карті Медведєва. Таке в кожної людини буває приблизно раз на 30 років, тобто Медведєву близько 60 років. <clears throat> І Сатурн означає обмеження. Це ефект як смирительна рубашка. І закінчення минулих задач, які він виконував. Тобто, от які він зараз в цю 30-летку задачі виконує, був президентом, був при владі, там, верхівки Російської Федерації. Ця місія в 2024 році закінчується, бо Сатурн <clears throat> приходить на своє місто. Але це закінчується не миттєво навесні, коли Сатурн перший раз приходить, а більше це впливає наприкінці 2024 року. Тобто це процес розтягнутий. Я вже говорив в минулих відео в різних моментах, що перемога України не буде такою, як перемога СРСР 49 травня 45-го, що якийсь такий акт, який просто ворог повержен. А це буде такий більш плавний, більш поступовий, розтягнутий процес впродовж 2024 року. <clears throat> От. Значить, також в карті Медведєва ми бачимо ще одну дуже важливий показник.
Це квадратура Плутона до Венери. Венера – це управитель Скорпіона. Ой, Венера – це управитель Терезів, Путін Терези. Тобто ця Венера, вона показує позицію Путіна в карті Медведєва. І до цієї Венери ми бачимо квадратуру від Плутона. Вона починається <clears throat> з лютого 24-го і впродовж всього 24-го. Тобто, що це означає? Це означає, що ту позицію влади, яку персоніфікує собою Путін, вона буде руйнуватися. Тобто зв'язки Медведєва з Путіним, те, що було напрацьовано, воно буде руйнуватися впродовж 24-го року. Таким чином, цей прогноз про те, що один з членів російської верхівки рухається до того, щоб втрачати владу. І це ще один індикатор, окрім тих, яких я написав в минулому відео, що Путін у 2024 році буде не на коні, буде не президентом, а не буде вибраний на наступний срок і буде втрачати свою владу. Я дякую за вас за увагу і запрошую бажаючих прийняти участь у зборі донатів на мотоцикл-евакуатор для поранених військових на Запорізькому напрямку. Номер карти ви бачите тут на малюнку. Дякую за увагу, на все добре.